П'ятниця, двадцяте жовтня, на одинадцятому каналі новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Обережно фейк. Голова Нікопольської ер ве а спростував чутки про таємну евакуацію жителів прибережних громад та Нікополя. Двір розбрату у Дніпрі на вулиці Богомаза розгорілися пристрасті навколо прибудинкової території. Побутова техніка, меблі, гаджети для навчання та спорту. тридцять чотири дитбудинки сімейного типу Криворіжжя і Нікопольщини отримали допомогу від благодійників. І бурять свердловини, перевіряють котельні та оснащують укриття. У Нікополі в розпалі підготовка до зими та можливих блекаутів. Без тривог і ворожих атак на сімнадцяту годину в області спокійно. Без надзвичайних ситуацій пройшла і ніч, хоча минулої доби окупанти продовжували терор громад. Цілили ракетами, обстрілювали з артилерії. Найбільше потерпала Нікопольщина. Ворог тричі атакував територію району, запускав дрони та бив з артилерії по Марганецькій громаді та Нікополю. Там пошкоджені навчальні заклади, об'єкт інфраструктури, з десяток будинків, споруди, автівки, лінії електропередач та сонячні панелі. Обережно фейк. Голова Нікопольської ер ве а спростував чутки про евакуацію. Місцеві ЗМІ пишуть, що останні кілька днів почала ширитися інформація про таємну підготовку до примусової евакуації наступного тижня жителів берегової частини, а потім і всього міста. Євген Євтушенко зазначив, наразі жодних розпоряджень з цього питання немає, як і підготовки до евакуації. Розбирають завали та лагодять комунікації. Через три дні після ворожої ракетної атаки по Обухівці комунальники повернули жителям газ та світло. Нині ж там йдуть аварійні роботи. Будівельники вже вивезли десять вантажівок сміття. Вибиті вікна місцеві затягують плівкою. На допомогу прийшли міжнародні організації. Благодійники вже обстежили будинки та готують відповідні акти, щоб встановити місцевим вікна та відновити покрівлі. Ворог не припиняє тероризувати Херсонщину. Вночі скинув авіабомбу. Є загиблі. Під вогнем було і селище Кучерівка на Харківщині. Росіяни атакували його ракетами С триста. Загалом за добу армія ер еф обстріляла десять областей. Наші ж захисники на фронті ставлять нові рекорди по знищенню техніки та живої сили противника. Як жила Україна минулої доби під прицілом окупантів? Далі в нашому дайджесті.
Ворог не припиняє тероризувати Херсонщину. Сьогодні зранку окупанти скинули чотири авіабомби по Бериславу. У власному будинку через тяжкі поранення загинула вісімдесятирічна жінка. Пошкодження отримав і ще один приватний будинок. Рятувальники пожежу ліквідували, повідомили у Херсонській О В А. Крім того, десь о четвертій ранку окупанти атакували авіабомбами Зміївку та Новоберислав.
Бомби літають, ракети літають, міни літають, снаряди літають, люди гибнуть. Дуже тяжело виживати, страшно, ночі не спим уже. У мене серце останавливається, мама плаче.
Під прицілом росіян була і Харківщина. Військові Р Ф обстріляли селище Кучерівка Куп'янського району. Через атаку мінно-вибухову травму отримав тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Опівночі ворог завдав ракетного удару по С М Т Куп'янськ-Вузловий. За попередніми даними, населений пункт обстріляли двома ракетами типу С триста. Одна з них влучила поблизу місцевих магазинів. Інша ракета впала поряд із залізничною станцією. Тим часом російські війська почали нову хвилю штурмів навколо Авдіївки. За добу ворог випустив чотири ракети по Костянтинівці, пошкоджені багатоповерхівки і приватні будинки, а також заклад освіти у Ганівці. Поранення отримали дві людини, жертв немає. На Авдіївському та Куп'янському напрямках побував головнокомандувач З С У Валерій Залужний. Він зустрівся з командирами та командувачами бригад, які виконують там бойові завдання. Загалом за минулу добу війська Р Ф обстріляли десять областей України. З різних видів озброєння атакували дев'яносто сім населених пунктів і тридцять один об'єкт інфраструктури. На фронті ж наші військові тримають оборону і дають гідну відсіч противнику. У Генштабі повідомили про новий рекорд від наших захисників. За минулу добу українські військові знищили тисячу триста вісімдесят військових Р Ф, сто двадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят п'ять ворожих танків і двадцять дев'ять артсистем.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління російських окупантів. тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено чотири розвідувальних безпілотника оперативно-тактичного рівня.
А Пентагон підтвердив, Хорватія передає всі свої гелікоптери Мі вісім Україні. Про це повідомив міністр оборони С Ш А Ллойд Остін за підсумками зустрічі з головою оборонного відомства хорватів Маріо Баножичем. І наостанок президент України Володимир Зеленський відвідав Херсонщину і поспілкувався з прикордонниками. Сьогодні двадцята річниця із дня заснування розвідки Держприкордонслужби. Обговорили ситуацію та умови служби у прифронтових областях. А також глава держави подякував охоронцям кордонів за службу і вручив нагороди.
Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні і українцям.
Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам, побажати вашим батькам і подякувати їм. Слава Україні!
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Двір розбрату у Дніпрі на вулиці Богомаза киплять пристрасті навколо прибудинкової території. Мешканці однієї з багатоповерхівок категорично проти будівництва на місці дитячого майданчика. Забудовник заспокоює, місце відпочинку перенесуть на іншу ділянку, та місцевих це не влаштовує. Аргументи сторін слухала наша Анастасія Вільхова.
З десяток місцевих та крики на весь двір.
Они строят всякую херню, извините за выражение, сил нету.
Поблизу будинку по вулиці Богомаза, сто вісімдесят вісім Б людно. Місцеві вийшли на протест. Жителі будинку кажуть, їхній дитячий майданчик хочуть знести та побудувати замість нього парковку.
Тут була мусорна, отака мусорка. Мами оці з дітками все порозносили, порозгрібали, навели порядок, попросили, отож їм зробили ті качелі. От. А тепер давайте діток коленом, і хай ми будемо стройки робити.
Місцеві матусі обурені, мовляв, їм необхідний цей майданчик. Вони тут гуляють з малечою, слідкують за порядком та вкладають в нього гроші. І не розуміють, чому мають відмовитися від зони відпочинку.
Гроші збирали на покраску його, на пісок ми завозили, ну, вигрібали все сміття. Тобто нам тут дуже зручно, тому що ми тут всі живемо. Вроді частний сектор, тут біль, більш спокійно. Ну, машини тут не так часто їздять, дітей можна от випустити, і тут, ну, ми їх бачимо. А зараз, як нам сказали, прийшов якийсь застройщик, хтось викупив і вирішили всім нашу площадку просто зрівняти з землею.
Представник забудовника ж каже, цю ділянку приватизували ще шість років тому, а десятого жовтня вони її купили. Проте парковки тут не буде.
Планів про парковку взагалі немає.
Ба більше, майданчик теж руйнувати не збираються, хочуть лише перенести на інше місце. Ось на цю ділянку планують перенести дитячий майданчик. Як бачимо, тут вже розчистили територію, гойдалки, каруселі та гірки обіцяють встановити протягом дня. А ще хочуть встановити огорожу навколо ігрової зони, аби дітям було безпечніше.
Замовили огородження метрове, яке буде з ковки, металеве, викрашене, і ми загородимо майданчик, який перенесемо туди, забором. Також додатково вирішили у подарунок замінити дитячу гірку.
Та жителі будинку задкувати не збираються, кажуть, домагатимуться свого.
Ми будемо писати листа на ім'я мера про те, щоб не переносили цей майданчик. Щоб всіх мешканців устроювало це рішення, таких рішень, на жаль, немає. Ну, окрім не трогати цю, але це не влаштовує власника цього майданчика.
Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Побутова техніка, меблі, гаджети для навчання та спорту. Дніпропетровщина отримала сорок тонн гуманітарки від фундації першої леді України Олени Зеленської. Це допомога для дитячих будинків сімейного типу Нікопольщини і Криворіжжя. Подробиці в нашому сюжеті.
Наталя Чернявська разом з чоловіком Костянтином мешкають на Криворіжжі. дванадцять років тому взяли на виховання хлопчика, а за кілька років вже отримали статус дитячого будинку сімейного типу. Зараз подружжя виховує вісьмох дітей. Їхня родина однією з перших отримала допомогу від першої леді.
Найкраще жити в рідній сім'ї, так? Але якщо так складаються такі обставини, то це дуже гарно, що дитина росте в сім'ї. Вона бачить інший приклад, так, в житті. Ми стараємося допомогти, щоб вони отримали якусь освіту. Це дуже важливо. Я думаю, вони нам будуть вдячні.
Марії дев'ятнадцять. Дівчина вже десять років живе у родині Чернявських. Зараз навчається у педагогічному університеті на факультеті української філології. Каже, ніколи не забуде свій перший день в новій сім'ї.
Так, я пам'ятаю цей день, він начебто був нещодавно. Я дуже хвилювалася, я не знала, що, де, коли. Але прийняли мене дуже привітно, скажімо так, дуже тепло, з любов'ю.
А ось у родині Рустамових виховують дев'ять хлопців та дівчат. Їм від п'яти до чотирнадцяти років. Олена Рустамова розповідає, до фундації Олени Зеленської звертається не вперше. І їм завжди надавали допомогу.
У нас хлопчик є, він прийшов, і ми бачимо, що він хоче бути пілотом. От він мріє бути пілотом. Інша дитинка вже бачимо, що він схильний до футболу, в нього прям ну, такий хист нормальний. Інша дитинка малює. Тобто вони як оце квіточки, вони, вони всі різні.
В обласній військовій адміністрації підтримка дітей та батьків-вихователів вкрай важлива. Кожна родина особисто спілкувалася із представниками фундації та разом узгоджувала перелік необхідного. Зокрема, це побутова техніка, меблі, гаджети для навчання та спорту, посуд, ковдри та постільна білизна. А ще продукти, твердопаливні котли та водонагрівачі.
Такого вантажу до нашої області вже було направлено більше сорока тонн. Сьогодні воно вже частково розподілено. Впевнений, що воно принесе користь, і ще раз хотілося б подякувати.
Це неймовірна атмосфера. Дійсно, дитячі будинки сімейного типу мають місце бути, і ми їх будемо і далі розвивати.
Загалом допомогу отримали тридцять чотири родини. В них виховують майже двісті п'ятдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Аби підтримати сім'ї, команда фундації залучила кошти від Європейського інвестиційного банку та князівства Ліхтенштейн. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Кам'янське – одне з кращих міст із залучення іноземних інвестицій. Влада активно шукає гранти на модернізацію об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та інших бюджетних закладів. Днями місто відвідали представники Міністерства інфраструктури, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Робоча група оглянула, як проходять роботи за програмою інвестицій в місто, що тривають у двох ліцеях. Там повністю відновлюють навчальні корпуси.
Команда ПРООН підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів. А кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно.
Також Кам'янське здобуло чергову перемогу у конкурсі грантових проєктів. Цього разу отримали кошти на реконструкцію наукового ліцею та низки закладів охорони здоров'я.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто.
Бурять свердловини, перевіряють котельні та оснащують укриття. У Нікополі в розпалі підготовка до зими та можливих блекаутів. Про готовність міста – репортаж наших журналістів.
До прийдешньої зими жителі Нікополя цьогоріч готуються старанно. Так, в одному з будинків О С Б Б місцеві самотужки облаштували собі укриття на випадок повітряних тривог. Не обійшлися, кажуть, і без допомоги волонтерів. Вони подарували їм дві буржуйки.
Запаси води у нас є, є запаси швидкої їжі. Мешканці зносять консервацію, діляться консервацією, ну, тому що не у всіх є можливість. Але я вважаю, що треба бути оптимізмом, треба дивитися вперед. Ми віримо в наші Збройні сили. Наші хлопці найкращі.
На території однієї з багатоповерхівок міста створили запаси води на зиму. Там встановили ємність із водою.
Максимально відповідально до підготовки підійшли і в місцевих амбулаторіях. Їх тринадцять. Тут облаштували укриття, запаслися генераторами різної потужності. Є невеликі запаси дизельного палива до них. Є вода та медикаменти. А коштом місцевого бюджету пробурили свердловини для забору життєдайної. Та поки не підключили опалення, потроху користуються обігрівачами. Але, кажуть, економно.
У нас дві амбулаторії знаходяться на опаленні газовому. Ми все підготовили, все, все пройшли, всі підготовчу документацію провірили, аналізатори, сигналізатори газу перевірили. Ну, все зробили те, що було необхідно. Дві великі амбулаторії, два великих об'єкти у нас знаходяться на опаленні від модульних котелень, котелень і всі інші на електричному опаленні.
Полишати своє рідне місто, кажуть, місцеві не планують, тому як могли, також убезпечили себе від можливих блекаутів.
Купили павербанків два штуки, збираємося купити інвертор. Запаси їжі у нас завжди, зважаючи на ситуацію в місті, тому це якби для нас не, не новина. Консервації наробили влітку.
У нас обігрівач, все у нас газове опалення.
Лампа є, да, є. Яка лампа у нас? А отак.
Лампа в нас є, ось та, яка по квартирі розводиться, а вода завжди в нас є, тому що вже все, вода повинна бути постійно.
Вода должна быть постоянно.
Загалом до опалювального сезону готові на сто відсотків, переконує міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Це об'єкти критичної інфраструктури, це лікарні, це комунальні підприємства, це амбулаторії. Вони вже готові. Також ми в цьому році робимо, де це є можливість, робимо скважини і саме заводимо на цих об'єктах воду до приміщень, для того, щоб в нас був резерв.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко, Ігор Сілко та Анна Целуйко. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі людям з інвалідністю виплачують адресну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг, але тільки якщо городяни не отримують субсидію і не користуються іншими пільгами. Послугу призначають родинам, де є діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, інваліди першої групи і інваліди з дитинства другої групи. Отримувач повинен раз на рік оновити заяву і пакет документів. За необхідності можна змінити і постачальника послуг, якому перераховуватимуть допомогу.
Вкрай легкий там пакет документів, нічого немає складного. Це лише паспорт треба надати, це надати ідентифікаційний код, медичну довідку, в якій зазначено саме ту інвалідність, про яку я казала, і копії особових рахунків постачальників послуг.
Допомога надається таким чином. Людина звертається до управління соціального захисту населення за місцем проживання, подає заяву, подає ті документи, які я сказала, і в заяві зазначає, на які саме послуги вона хоче отримувати допомогу.
І на сам кінець про погоду. У суботу у Дніпрі потепліше. Синоптики обіцяють вдень двадцять три градуси тепла, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.